Найкорисніша їжа для печінки, і коли ви почнете таку їжу їсти, ви зможете забути про такі проблеми, як гепатоз, фіброз, цироз, і покращити своє самопочуття. І це перше, що варто застосовувати, коли ви хочете відновити свою печінку, тому що харчування – це фундамент. І неможливо відновити роботу печінки, якщо пити просто пігулки. Займатися відновленням треба комплексно. Коли ми їмо таку їжу, у нас стабілізується рівень цукру в крові, у нас немає вуглеводних гойдалок. Це допомагає легше відновлюватися печінці, покращує роботу жовчного міхура, підшлункової залози, травлення. Коли ми таку їжу їмо, всередині ми міняємо своє середовище з кислого на слабколужне. А в кислому середовищі, я нагадаю, розвивається все найгірше: віруси, гриби, бактерії та відома всім кандида та інші паразити. Слабколужне ж середовище – це енергія і здоров'я. І таким харчуванням ми саме це і робимо. Ми міняємо своє середовище. І це низьковуглеводне інтервальне харчування. Це, звичайно, велика кількість зелені, це овочі різних кольорів, і це білок. Звичайно, це бобові, це куряча грудка та інші. Тому застосовуйте це. А кому цікаве комплексне відновлення печінки, ви можете в коментарях під відео писати «хочу», а краще відразу пишіть мені в приватні повідомлення.